Приветики!
Чашка? Ні, не чашка. Яка це чашка?
Вау! Тепер у нас буде космос, Данелія, представляєш?
У мене вже є таке.
У тебе є таке?
Мені подарував мій менший друг Давид.
Ух тишка, донька каже, дякую, Полінці.
Дівчата, а я шукаю Еміра і Даніелю. Покажіть, де Де та сама Емілія чи Даніель?
Майнкрафта.
Ой, Ви мене заплутали.
Данелія.
Емір, привіт, дуже приємно познайомитися. Данелія, правильно? О, яке гарне тебе ім'я. Так, хлопці, дівчата, покажіть, де ви сидите, де ваші стільчики, де хто? Оля познайомилась, вона теж на танці ходить, чи так?
На танці.
На танці. Це тренерка з танців, правильно?
Ні.
Ні. Оля, ти не тренер, так? Ну будеш, будеш. Так, Аня.
Вона теж ходить на танці, вона не тренер.
Не тренер, ага, все спалила просто.
В гру там, де кріпер став мій питомець.
Так?
Так.
Чийсь питомець?
І він дуже був
Та сама Емілія. Звичайно, скажи, підеш з нами?
Дуже хоче. Да.